Доброго ранку, мої другокласники! Запрошую вас на урок української мови. Ми продовжуємо вивчати е, слово, дієслово. Сьогодні ми познайомимося, з якою частиною мови найчастіше пов'язане дієслово. І це ми можемо прочитати вже в темі нашого уроку, що зв'язок дієслів з іменниками у реченні. Тож, розпочинаємо. Відкриваємо свій зошит і записуємо сьогодні сімнадцяте січня, діти, класна робота. Записуємо сімнадцяте січня, класна робота. Каліграфічно ви прописуєте ось такі елементи. Ви пишете у велику, у маленьку, не з'єднуйте їх, діти, потім ере з'єднуєте, і є дві букви Л візьмуться за ручки, ить і дв. Коли ви пропишете ці буквосполучення і у вас залишиться місце, ви знову так, як і орнамент. Знову пишете у велику, у маленьку і так до кінця. Каліграфічна хвилинка у вас буде один рядочок. І так, ми на попередньому уроці з вами познайомилися, що дієслово – це частина мови, що означає дію і відповідає на питання, що робить, що роблять, що робив, що зробив або що буде робити. Взагалі, що таке дія? Взагалі, от як, діти, ви розумієте, дія? Яке можна підібрати слово, близьке за значенням до слова дія? Можливо, це робота, так? Або якась праця. Правильно. І так, дія – це значить, щось ми повинні зробити. Навіть слово наше зараз щось зробило. І оцей смайлик перевернувся. Оце він зробив якусь роботу, подіяв. Що можуть робити діти? І так, дитина що робить? Що хлопчик робить? Біжить. А дівчинка з котиком спить. А ця дівчинка що робить? Поливає. А ці діти граються, і що робить дівчинка? Купляє. А цей хлопчик що робить? Не дуже гарно, але він пробує. Він фарбує. А дівчинка розв'язує задачу. І що вона робить? Думає.
А ця дівчинка що робить? П'є. А хлопчик-розумничок читає. Тож слова біжить, спить, поливає, купляє, фарбує, думає, п'є, читає – це дієслова. Це, діти, дієслова. Вони відповідають на різні питання. Біжить, спить – що робить? Поливає – що робить? Купляє – що робить? Ага, тут всі слова, оці всі запропоновані слова відповідають на питання, що робить. В даний момент, що робить дитинка. Ми можемо взяти одне слово «спить», і, але кожне, до кожного слова «спить» ми можемо підібрати певний іменник. Ось, наприклад, хто спить? Котик, кіт спить, собака спить, дівчинка спить, хлопчик спить, лялька спить, ведмідь спить. Дієслово одне й те ж саме, діти, спить. А от подивіться, до скількох іменників воно належить. І ми цей перелік можемо продовжувати, тому що багато живих істот може спати. Зрозуміли? Тож, дієслова залежать від іменників. І іменники, і дієслова дуже часто один біля одного стоять, доповнюють один одного. Подивіться, будь ласка, на малюнок і давайте подивимося, що роблять діти. Ось хлопчики з дівчинкою що роблять? Граються у м'яча. А оця дівчинка що робить? Скака, скаче на скакалці. А що робить песик? А песик спостерігає за грою дітей. Що робить оцей гурт? Що вони роблять? Діти, і котик, і лялька, що роблять? Читають книжку. А оці дітки що вчаться робити? Вони пишуть. А оці добрі дітки вирішили покупати свого песика. Вони купають песика. А от хлопчик і дівчинка ловлять метеликів. Тож, на кожному малюнку ми бачимо, малюнку ми бачимо, що дітки щось роблять. І ота робота, яку вони виконують, це і є слова дієслова. Зараз, дивлячись на ці малюнки, оберіть два, які вам найбільше сподобалися, і складіть за малюнком речення. І запишіть його. Наприклад, я обрала «Діти миють або купають песика». Або ви можете написати слово «діти», а можете назвати цих своїх героїв. Наприклад, Петрик і Оксанка пишуть. Або Миколка і Тетянка читають цікаву книжку. Або Василько і Марічка ловлять метеликів. Хоча діти метеликів ловити не потрібно, хай вони собі живуть. Тож, оберіть, будь ласка, малюнок, який вам більше до вподоби, і складіть і запишіть речення за малюнком. Нам потрібно до іменників добрати слова, які будуть відповідати на питання, що робить. Що робить? І так, дивіться, у нас є хмара. Що хмара робить? Насувається. Далі сонце, вітер, дощ і вода – це іменники, які відповідають на питання «що?». А от що вони роблять? Або сонце що робить? Шумить? Іде? Світить чи тече? І так, що сонце робить? Світить. А що робить вітер? Вітер що робить? Правильно, шумить. А дощ? А дощ що робить? Йде. А вода що робить? Тече. От ми угрупували іменники із дієсловами. Зараз вам потрібно записати ці словосполучення. Ви починаєте писати «сонце світить», ставите кому, потім вітер шумить, дощ йде, вода тече. Після коми ви всі оці іменники будете вже писати з маленької букви. Ставимо урок на паузу, записуємо. Слідуюче завдання. Нам потрібно <clears throat> добрати за зразком, що, що чим роблять. І ми будемо користуватися довідкою. У нас є іменники сокирою, лопатою, косою, ножицями, плугом, пилкою. Коли ми дивилися, що, роз-, що роблять дітки, то ми до тих іменників добирали слово «хто» і що вони роблять. А оцими інструментами теж виконують люди якусь роботу. Тож яку? У вас є слова для довідок. Косять, орють, пиль, пиляють, копають, рубають, ріжуть. Тож сокирою що діти роблять?
Сокирою рубають. Ви з нового рядочку записуєте слідуюче речення. Діти, це ми будемо записувати вже реченням. І так пишемо: сокирою рубають. І ставимо крапочку. Потім ви пишете лопатою. Що роблять лопатою? Лопатою діти копають. Далі косою косять. Ножицями що роблять? Ріжуть, правильно. Плугом орють і пилкою пиляють. Тепер в слідуючому робочому рядку вам потрібно написати питання, що робити. Отак ви, діти, з нового рядочку записуєте, що робити. Є дієслова, які відповідають на це запитання. Що робити? Наприклад, спати, їсти, підмітати, танцювати. Тобто дієслова, які в кінці будуть мати ти, відповідають на питання, що робити. Зрозуміли? Тепер ви написали питання, що робити. Тепер вам потрібно записати декілька дієслів, які відповідають на це запитання. Ви перше дієслово пишете з великої букви, а потім через кому з маленької. І таких дієслів ви пишете п'ять. Наприклад, читати, малювати, співати, танцювати, їхати. Основна особливість цих слів буде та, що в кінці ви будете чути склад «ти». В кінці таких дієслів буде «ти». Тож, до роботи. Дуже раджу вам відпочити трішки. І остання робота на нашому уроці. Ви можете записати домашня робота і виконати її. А можете, діти, так, як ви знаходитесь вдома, не писати класна робота, домашня робота, а писати просто слово ем, дистанційна робота. І, е, або, або ви просто написали класна робота і більше нічого не пишете. Або домашня, тобто один раз. Тож, слідуча остання робота на нашому уроці. Нам потрібно попрацювати за зразком. Подивіться, у нас є зразок. Заєць, що робить, стрибає.
У вас є слова для довідок. Повзає, літає, плаває і бігає. І є, пред... є ті істоти, які, з якими треба поєднати ці слова. Зразок ви не записуєте. Починаємо з оцієї першої істоти. І так, хто це в нас, діти? Це у нас метелик. Що метелик робить? Він у нас, правильно, літає. Тож з нового рядочка ви записуєте метелик, зверніть увагу, не ми, а метелик. Потім ви відкриваєте дужки і пишете, що робить. Закриваєте дужки, не забудьте поставити знак питання і пишете слово літає. Потім я вам на попередньому уроці вже казала, що дієслова на письмі ми будемо підкреслювати двома прямими лініями. Тож потім за допомогою олівця і лінійки ви підкреслюєте слово літає. Метелик можна підкреслити однією лінією, адже це іменник. І далі ви продовжуєте писати. Лисиця що робить? Бігає. Вуж або змія що робить? Повзає. І риба що робить? Плаває. Ось таке останнє у нас завдання. Будь ласка, виконайте його охайно. Тож, сьогодні ми з вами, діти, дослідили, що дієслово пов'язане з іменником. І дієслово вказує на дію, яку робить той чи інший предмет. Дієслово – це слово дії, і воно пов'язане із іменником. На сьогодні все, мої любі. Я очікую ваших фотозвітів і кажу вам до побачення, до наступних відеоуроків.